Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос народився! Славімо Його! Вітаю вас, улюблені у Христі, брати і сестри, з великим святом обрізання Господня. Найближчою важливою подією життя Ісуса Христа, що наступає після свята Христового Різдва, є Господнє обрізання. Святе Євангеліє про це говорить так. Як сповнилися 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, дали ім'я йому Ісус, що надав був ангел, перш ніж він зачався в лоні. Ісус Христос, як Бог і законодавець, не був зобов'язаний неодмінно виконувати релігійні приписи Мойсеєвого закону для ізраїльського народу. Та все-таки Він, тілом своїм походячи і належачи до нього, законом добровільно підкорився і їх зберігав. З цієї причини він восьмого дня після народження піддався обряду обрізання. Старозавітне обрізання було прообразом новозавітнього хрещення, що втілює нас у Христа. Святий апостол Павло, називаючи хрещення нерукотворним обрізанням, каже: «У ньому ви були й обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христа. Поховані з ним у хрещенні, з ним ви разом також воскресли». Свято обрізання, хоча вважається великим, не належить до 12 великих дванадесятих свят. Цим святом закінчується попразднество Христового Різдва. Цей день за богослужінням згадуються такі святі, як святий Василій Великий і митрополит Київський Петро Могила. Тому всі, хто в таїнстві хрещення отримав ім'я на честь цих святих, вітаю з Днем Небесного Покровителя. Миру вам і нашій Україні, і Боже благословення. Христос народився! Славімо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.